Всім привіт! Сьогодні говоримо про зарядну станцію NEO2000 від DaranEner. В общем, іде куча зарядних станцій. Все на склад не покладеш, але ж потрібно щось продавати. По-перше, хто купить цю станцію перше, тому буде вона по собівартості. Тобто у нас на от рекомендований сайт імпортера 39 тисяч. У нас вона на сайті зараз десь, давайте знайдемо, де вона. 38 ми поставили, але там по собівартості перша буде десь 30 тисяч гривень. Так, давайте по ній. По технічним характеристикам. 2000 Вт годин ємкість, літій-фосфатні акумулятори і 2 кВт потужність. Давайте подивимось відео якісь. От я тут знайшов якісь відео.
Вітаю! Сьогодні я ознайомлю вас з актуальною річчю на сьогоднішній день. Це потужна портативна зарядна станція для користування в квартирі, домі та на природі. Це китайський бренд DaranEner. Фабрика спеціалізується на виготовленні зарядних пристроїв, павербанків, акумуляторів, сонячних панелей і можуть бути різної потужності 2, 5 або вага цієї моделі 26 кг, але він компактний і зручний.
DaranEner.
Експлуатації від звичайних акумуляторів. Нижче розміщується дисплей.
Друзі, які відгуки по цим станціям, невідомо, бо от заходити в пачки.
Дисплеєм 4 USB порта.
Спочатку були EcoFlow, потім були Bluetti, Parkside, ну, дуже багато зараз іде, дуже багато йде зараз станцій. Тому по цьому це взагалі 2-2,5 кВт, те саме ходова. Ємність 2000 Вт годин теж нормальна ходова. Ціна, ну, це ціна, ну, чуть-чуть завищена, бо Пікрони така станція буде десь стоїти около 2 на 2, около 30 тисяч. Тому ціна чуть завищена. Що це за торгова марка, невідомо. Але хто буде купувати, то перша буде десь плюс-мінус віддаємо по себестоимости для того, щоб самим подивитися, поюзати. Друзі, якщо нужна якась станція або генератор, набирайте, пишіть, і будемо домовлятися по ціні. Завжди робимо гарні ціни, бо, ну, заробітки на них не дуже великі. Завжди людям уступаємо і завжди людям йдемо на зустріч. Тому пишіть Viber, а ми ще сьогодні, вірніше, я сьогодні постараюсь по більшості станцій, то, що появляються у постачальників, познімати такі відео і додати їх от сюди до карточки товару.